Диви, які вийшли. Будемо їсти, так?
Сезон підготовки до Великодніх свят розпочато. Черкащанка Юлія щороку разом з дітками випікає паски.
Дуже важливо, щоб всі в цьому приймали участь.
Традиція пекти хліб як символ пробудження весни сягає ще до християнських часів.
Угу.
У християнстві паска символізує незриму присутність Ісуса.
Тут багато вийшло.
В Україні паски випікали здебільшого з пшеничного борошна і прикрашали виліпленими з тіста квітками, шишками, пташками і хрестами. Нині їх замінила біла глазур і барвисті прикраси. Але традиції Великодня досі бережуть в українських родинах.
Так, яєчко. Ми ходимо до церкви. Після церкви ми завжди сідаємо снідати зранку. Це зазвичай рано, да, тому що паску сятять десь в 3-4 години, тому по приходу ми обов'язково снідаємо і розбиваємо яйця. І є таке повір'я, якщо, наприклад, чиє яйце, да, витримало, чиє яйце не розбилося, той найсильніший.
Щороку Юлія експериментує з рецептами. Цей рік не виключення. При виборі рецепту враховує головне побажання дітей – родзинки та цукати.
Цей рецепт мені порекомендувала моя подруга. Попередньо я почитала, подивилася і вирішила, що це буде смачно, тому вирішила спробувати.
Поки Юлія готує, ділиться секретами. Говорить, головне зберігати тишу.
Дуже важливо, щоб всіх був гарний настрій, щоб було спокійно на душі, щоб серце було наповнене любов'ю. І з таким от гарним настроєм ми всі разом в хорошому настрої, в доброму настрої готували ці пасочки. Потім вони будуть обов'язково дуже смачні.
Уже замішане тісто ставимо у духовку, аби воно підійшло.
Зараз подивимося, як наші пасочки підійшли. Чи готові вони вже? О, так.
Так.
Вже майже підійшли. А моя.
Поки пасочки печуться, час для глазурі.
Зважаючи на те, що пасочки будуть їсти дітки, я люблю, щоб все було із натуральних інгредієнтів, тому рецепт дуже простий. Нам потрібно взяти білок охолоджений і потрібно взяти цукрову пудру.
На готові паски наносимо глазур. Син та донька охоче допомагають готувати.
Це для нас дуже така важлива традиція, коли дітки задіяні у весь процес, і, звичайно, тоді пасочки получаються ще смачніші.
Анна Білик, Іван Дуда, телеканал ВІККА.
На, тримай.